Творчість Яна Кохановського, поета ренесансної доби шістнадцятого століття, належить до найбільших перлин польської давньої літератури. І цілком не випадково, свого часу його навіть називали чи не найвидатнішим поетом слов'янського світу, очевидно маючи на увазі давню добу, добу доромантичну, тому що за романтизму з'явились нові яскраві постаті у польській поезії. У час, коли жив Ян Кохановський, на наших слов'янських теренах впливи Ренесансу були значно слабші, ніж, скажімо, на заході Європи чи в центрі Європи, в Італії, звідки вони властиво поширювалися. І отже, Кохановського варто цінувати як одного з піонерів, одного з тих авторів, який не просто переніс ренесансні ідеї на слов'янський ґрунт, на ґрунт польської літератури, але також дуже вдало їх втілив, поєднуючи із творчістю народною, із традицією середньовічною, і також з особливостями польської культури, польської ментальності. У цьому, мабуть, його найвидатніша заслуга, і це сприяло тому, що Кохановського читають донині, хоча жив і працював в літературі він доволі давно, ще в шістнадцятому столітті, як я вже згадав, але в дев'ятнадцятому столітті вже в епосі романтиків був відкритий заново, його охоче читали і в кінці дев'ятнадцятого, і всередині двадцятого, і так далі. Назву такий цікавий факт для початку. В році тисяча дев'ятсот вісімдесятому, а, а нагадаю, що це був рік трудний і переломний в історії Польщі, тому що це був рік постання солідарності і тривалої політичної кризи, яка закінчилася розпадом соціалістичної держави прорадянської Польщі і створенням нової держави на її руїнах. Отже, в цьому кризовому році, тисяча дев'ятсот вісімдесятому, було зреалізовано унікальну, унікальний проєкт, унікальну ідею. Було видано, підготовлено і видано повне зібрання творів Яна Кохановського. Це остільки істотно, що справді Кохановського можна вважати батьком польської поезії, по-перше, а по-друге, в час кризи, як я вже зазначив, зусилля всіх, починаючи від найвищих державних мужів, політиків, було спрямовано на те, щоби гідно вшанувати цього поета. І, мабуть, такої уваги до національного поета, до голосу нації нам треба було повчитися українцям. Я мрію про той час, коли в подібний спосіб на загальнодержавному рівні в Україні також будуть відзначати видатних поетів. Ну, а тепер повернуся до постаті Яна Кохановського.
Дуже цікава, різнобарвна постать, і дуже цікава його творчість, яка теж вписана як яскраве явище на свій час в історію польської культури. Ян Кохановський починав свою кар'єру із молодого віку, здобував освіту в єдиному на той час на наших теренах Краківському університеті, а пізніше продовжив її в Італії, довчаючись у кількох університетах Північної Італії, і повернувся вже до своєї країни, натхненний ідеями Ренесансу. А я нагадаю так доволі популярно, що головна ідея Ренесансу – це увага до людини, до всього, що є людське, до всієї гами людських почуттів. Те, що раніше притлумлювалося в епоху середньовіччя, бо людина вважалась нікчемною тінню Бога, тепер в добу Відродження стало на повний зріст. І в, в творчості цього поета блискуче запрезентовано саме такий світогляд ренесансний, світогляд людини відродження, увага до всього гуманного, до різних порухів людської душі. Із пізнішої його творчості, мабуть, найцікавіший і найбільш плідний був період, коли він відмовився від служби державної і усамітнився з родиною в малій місцевості Чарний Лас. Це його останній період творчості, ведучи помір, помірковане життя родинне, але разом з тим багато працюючи творчо. Цей період можна вважати загалом успішним, незважаючи на ті родинні трагедії, які Ян Кохановський пережив і які, до речі, відобразилися в його творчості. Це втрата трьох доньок із шести дітей, троє його дітей померли в ранньому віці, і це було великим шоком для батька, що відбилося також на його творчості. Зараз скажу, в який спосіб. Отже, із цілої творчості Яна Кохановського найважливіше, що треба виділити, це цілі цикли його поезії. І також інші твори, бо крім поезії він писав також прозу і драми. Писав він двома мовами, як належить людині Ренесансу, блискуче володів латиною, але основна його заслуга в тому, що він знов-таки, згідно з ідеями Ренесансу, відродив польську мову, став великим реформатором тогочасної польської мови, тому що зробив її мовою гнучкою, делікатною, мовою поезії, мовою універсальною. Отже, Ян Кохановський написав кілька циклів поезії, серед яких варто виділити насамперед його пісні. Пісні – це цикл віршів, які великою мірою завдячували, власне, латиномовним взірцям тогочасним, і в яких автор розмислює про різні істотні речі цього світу, а звертається також до умовних вартостей, як, скажімо, у пісні десятій, яку я зацитую в оригіналі, але, думаю, цей цілком зрозумілий текст буде доступним. Kto mi dał skrzydła, kto mi odział pióry i tak wysoko postawił, że z góry wszystek świat widzę, a sam jako trzeba tykam się nieba. Це, властиво, вірш про призначення поета і поезії. Хто дав мені крила, хто дав мені пера і так високо мене підніс, що я із висоти можу споглядати весь світ, а сам, як потрібно, то досягаю самого неба. Так пише поет у пісні десятій із цього циклу. І, до речі, звернення до потреби поезії, до ролі поета в суспільстві в нього дуже органічне. Другий цикл його віршів – це трени. Трени, властиво, це такі е, жалібні пісні, е, пісні, в яких він е, виявляє жаль за втратою, зокрема, доньки, улюбленої доньки Уршулі. Е, цілий цикл таких пісень написав е, Ян Кохановський, давши тим самим теж взірець для багатьох наступних поколінь поетів. Е, що тут сказати? Автор дуже вдало опирається на народні фольклорні образи, пов'язані із жалем, з трауром, із носінням жалоби за померлою дорогою людиною. І разом з тим шукає способу погодитися із тим, що стало неминучим. Skryte są pańskie sądy, co się jemu zdało, najlepiej, żeby się też i nam podobało. Тобто заявляє, що треба погодитися із тим, що нам дано звище, що призначено Богом, бо інакше людина втрачає віру у цей світ і в себе саму. Ну і третя частина його віршів, його творів – це коротка, дуже вдала, часто афористична форма з елементами гумору, чи сатири, чи іронії. Форма, яка теж стала класичною у пізнішій літературі, і називається цей жанр фрашки. У фрашках Ян Кохановський був блискучим.
Він умів сказати в коротких, в таких в лаконічних віршах, передати дуже глибокі думки. І, власне, так це виглядає. Тут дозволю собі вже зацитувати переклад, який належить авторству Дмитра Павличка. Павличко, може, не точно переклав самі слова, але передав досить добре дух оригіналу. Чому не точно, я кажу? Тому що перекладати Кохановського не завжди беруться і польські автори. Його мова досить специфічна, тому що це мова шістнадцятого століття. До речі, зараз, коли національні читання оголосили, була дискусія серед полоністів, чи варто мову оригіналу осучаснювати. І переважно фахівці висловлюються за те, що варто. Тобто переклад українською – це не тільки переклад українською, скажімо, під час національного читання, допускаються також переклади з польської Яна Кохановського на сучасну польську. Отже, фрашки. Фрашка про людське життя звучить так. Все, що чинимо, все сміху варте. І все, що мислимо, так само жарти. Нічого в світі певного немає. Зникає все, про що людина дбає. Краса, могуть, пошана, гроші, слава. Все йде в ніщо, немов трава трухлява, на кпини взявши наші суперечки. Як мотилів половлять нас в мішечки. Або іще е, зацитую фрашку про мораліста. Чом живете не так? Запитано прелата. Як нас навчаєте? А в нього пишна хата, у хаті кухарка, і каже ксьондз, я маю заказання п'ятсот. Та вас я запевняю навіть за тисячу, навіть при кращій долі я жити б так не зміг, як жити вчу в костьолі. Ну, тут, як кажуть, вічна проблема дволичності, лицемірства е, таких і подібних моралістів. Отже, е, творчість Яна Кохановського варта того, щоб її перечитувати. Мабуть, те, що майже п'ятсот років тому висловив цей видатний польський поет, залишається для нас актуальним у сенсі своєрідної заповіді, моральної заповіді. Тому що ті цінності, які він утверджує, які він прославляє у своїй поезії, це цінності людини, всього людського, але також людяного і гуманного.